Для вас є лайфхак, як виглядати на мільйон і не витратити на все всі свої кошти. Дуже подобається відтінок. Ну і, звісно, має приємну ціну. Всім привіт! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі єва. А це означає, що сьогодні на нас очікує огляд крутих б'юті-новинок від різноманітних брендів. Але перш ніж почнемо, хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал та вімкнули нагадування про вихід нових роликів. А ми поїхали! Всі дівчата хочуть мати в своїй косметичці косметику від дорогих та люксових брендів. Проте навіщо переплачувати, коли є більш доступні аналоги? Тож сьогодні ми про них і поговоримо. Я покажу вам декоративну косметику, яка нічим не гірша за люксові бренди. Почнемо з тонального крему. Звісно, це те, на чому не варто економити. Проте у бюджетних брендів є також круті основи, які майже нічим не відрізняються від люксових. Ось, наприклад, новинка від бренду hean Camouflage Waterproof Foundation сміливо може конкурувати з Ultra Radiant від Chanel. Сама назва каже про те, що тональна основа має класну стійкість, проте легку текстуру. Та має оксамитовий фініш. Бренд Bobbi Brown Cosmetics у колаборації з Ulla Johnson створили лімітовану колекцію з квітковими мотивами. До неї увійшли двосторонні тіні у формі стіків, хайлайтер та його міні-версія, тінти для губ та неймовірно крутий пензлик для нанесення макіяжу. Ну і звісно, продукцію Bobbi Brown ви можете купити на сайті eva.ua. Urban Decay Cosmetics, які відомі на весь світ своїми палетками тіней, продовжують нас дивувати. Цього разу це Cyber Eyeshadow Palette. До неї увійшло 12 шимерних та матових відтінків, які точно стануть фаворитами цієї осені. І великий плюс цієї палетки, що вона створена за веганською формулою. Далі в нас пудра. І замість MAC Prep Plus Prime пропоную звернути вашу увагу на компактну пудру від бренду hean MATTE ALL Day. Вона класно матує шкіру та прибирає жирний блиск і фіксує макіяж протягом дня. Ну і, звісно, має приємну ціну. Нещодавно mac Cosmetics випустили 7 нових відтінків олівців для брів, і я скажу, що це чудова новина, оскільки тепер їх колекція налічує аж 14 відтінків, і кожна дівчина точно зможе підібрати собі відтінок. На черзі у нас рум'яна, і крутим аналогом бренду Shiseido Minimalist є ось такі рум'яна від бренду Holika Holika Holy Pop Watercolor Cheek. Спочатку я подумала, що це лак для нігтів, але потім виявилося, що це справді рум'яна. Вони мають ось такий пензлик, дуже легко наносяться на шкіру. Дуже подобається відтінок. Тепер це мій просто must-have та фаворит. Я вже розповідала вам про бренд Urban Decay Cosmetics, проте є більш бюджетний аналог. Ось така палетка Eveline Cosmetics Mystic Galaxy Eyeshadow Palette. До неї входить 12 відтінків, і кожен відтінок має назву космічних тіл нашої сонячної системи. Тут є як шимерні, так і матові відтінки, тож можна створити як вечірній, так і повсякденний образ. Палетка має гарну пігментацію і дуже круто тушується.
А щоб колір тіни був більш насиченим, для вас є лайфхак. Треба нанести праймер або базу під макіяж на очі, потім змочити пензлик у воді, віджати та набрати трохи тіни і вже наносити на ваші очі. І, звичайно, тренд цього сезону – глітер. Він робить будь-який макіяж більш яскравим та святковим. І замість Heavy Metal Glitter Gel від Urban Decay можна взяти ось такий глітер-гель від Lamel. Він має все – класну стійкість, яскравість та приємну ціну. Мати класну косметику – це не завжди дорого, оскільки багато брендів створюють якісні продукти за доступними цінами. Все, що ми сьогодні показали у випуску, ви зможете придбати на сайті eva.ua або у магазинах єва. Пишіть у коментарях, чи був цей дайджест для вас корисний, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей у нових дайджестах!